Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми продовжуємо вивчати українську абетку. І ми вже з вами познайомилися з першим звуком. Яким, діти? А. Молодці! Ми вирушаємо до будиночка, в якому проживає теж голосна літера О. Послухайте віршик. О до озера ходила, окунів там наловила, а тепер опеньки чистить, О в нас любить смачно їсти. Будуть на обід грибочки, овочевий суп, биточки, огірочки солоненькі і оладки солоденькі. Смачний обід. Вимовимо звук О. О. Молодці! А давайте ще раз. Голосніше. О. Ми з вами чуємо, як за допомогою голосу ми протягуємо цей звук. Коли ми його вимовляємо, губи витягнуті вперед, округлені, зуби закриті губами. Язик лежить на дні ротика і не заважає проходження повітря. Немає ніяких перешкод. Звук О утворюється за допомогою голосу. Він голосний. Його можна протягнути або проспівати. Ну що ж, давайте пограємо гру, яка називається «Знайди звук О у слові».
Огірок, озеро, літак, орел, сонце. Молодці! А тепер скажіть, в якому із названих слів ми не почули звук О? Правильно, у слові літак. На письмі звук О записують літерою О. Запам'ятайте, дітки, усі звуки, які ми можемо співати, тобто голосні звуки, позначаємо кружечком. Діти, розгляньте велику і маленьку літери О. Вони однакові за формою, але різні за розміром. А зараз час повертатися до наступної мандрівки. Дітки, так який ми сьогодні вивчили звук? Так, звук О. До побачення, малята!